Царство не поширюється з допомогою меча, царство поширюється з допомогою Слова Божого, Божої вістки про Боже царювання, про Божу всемогутність, про Божу всевласність і про те, що вічне царство – це Боже царство, а не ці земні царства, які всі тимчасові без виключення.
Це подібно з євреями, вони кажуть, вавилоняни бували, будували там зікурати, єгиптяни будували піраміди, а євреї писали книги. <laughs> І осталось лише книги пірамідів, зікуратів. Навіть на небі відкрилися книги, знаєш, єврейська традиція вважає, що ми перемагаємо світ словом. <laughs>
Ну, цікаво стосовно цього, якщо сказати, євреї – це перша нація в історії, яка себе осмислювала історично. Вони перші, хто зрозуміли, що треба історію записувати. Тому ми маємо такі детальні і так багато джерел про їхню історію давню. Про кого ми стільки знаємо з писемних джерел того часу? Ні про кого майже.
Та вони все, все писали.
Да.
І хто що скаже, да.
Ми, ми маємо якісь там глиняні таблички.